Увечері дев'ятнадцятого серпня та у ніч на двадцяте серпня українці могли спостерігати рідкісне астрономічне явище – блакитний супермісяць, який також називають осетровим. Це явище було унікальним через те, що об'єднало дві астрономічні події – супермісяць і блакитний місяць. Супермісяць виникає, коли повний місяць збігається з найближчим до Землі моментом його орбіти, що робить місяць більшим і яскравішим, ніж зазвичай. Зазначається, що поєднання блакитного і супермісяця досить рідкісне і прогнозують, що наступні суперблакитні повні можна буде побачити в січні та березні дві тисячі тридцять сьомого року. Найяскравішими знімками супермісяця користувачі ділились у соцмережах. На цій прекрасній ноті ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті телеканалу ТВА. Я з вами прощаюсь з побажанням спокійного та гарного вечора. На все добре.